Розпорядження сільського голови про внесення змін до бюджету територіальної громади в частині розподілу субвенцій з державного бюджету місцевим на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. І друге питання – це про погодження розпорядження сільського голови про внесення змін до рішення про розподіл субвенцій державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам. Ну і по першому нема? Тільки, як сказати, зауважень. Значить, по першому порядку, по першому питанню це є постанова Кабінету міністрів від двадцять дев'ятого грудня номер тисяча сімсот п'ятдесят три, деякі питання розподілу субвенцій з державного бюджету місцевим на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Виділено нашому бюджету громади субвенції в сумі мільйон двісті шістдесят вісім тисяч вісімсот. І відповідно до помісячного розпису та субвенція надається на п'ять місяців, з січня по травень двадцять шостого року. З метою своєчасного використання даних коштів і забезпечення якісним харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти пропонується надати право Зимнівському сільському голові здійснити розподіл даної субвенції та внести зміни до рішення сільської ради про бюджет громади на двадцять шостий рік в частині доходів та видатків. Це додатки перший, третій, п'ятий. Нема заперечень? То голосуємо, я забула роздрукувати. Козій.
За.
За.
Ковальчук за.
За.
Боруцька за.
То тільки перший і четвертий клас, так як і що було, так?
Так, так як і було.
Да, і ми харчуємо це за рахунок субвенції, а за рахунок своїх грошей, то ми ще харчуємо п'яті одинадцяті пільгові.
Пільгові.
Але в нас дуже багато дітей. В нас тільки військовослужбовців і тих, то майже сто сімдесят вісім дітей.
Ну-ну.
Тільки, да, це з першого вересня так обіцяють,
А вже всі, що будуть харчуватися, то з першого вересня.
Ну так
будемо
Обіцяють.
громада, що ти хочеш?
бачити. Да, у нас дев'ятсот з чим-то учнів, то з них тільки сто сімдесят вісім це ті, що мають АТО і члени сімей загиблих і безвісті зниклих.
Якщо тато служить і двоє дітей вдома.
А ще ж є в нас багатодітні, є діти-сироти, то в нас дуже багато. Ми свого, свого бюджету даємо два мільйони поки наразі. Там. Далі, може, ще прийдеться додати, якщо будуть харчувати всіх, то державний бюджет не дає сто відсотків, дає сімдесят, тридцять маємо ми дати.
Угу, ясно.
Треба порахувати, що вигідніше. Чи піти зробити загальну мобілізацію, всім піти на війну на рік часу, і тоді вже ні в кого не буде пільг, крім поранених і пропавших безвісти, або буде армія в половину України, яка буде мати, да, субвенцію.
А за що будуть тримати армію, як не буде кому працювати? Економіку теж треба.
Як варіант.
З, за кордону не дають, за кордону от на таке все дають, а на утримання йде все за рахунок доходів державного бюджету. Вони так і пишуть, що майже стільки там, от як вони передбачили там по доходах, там, наприклад, двадцять мільярдів, так і ті двадцять майже йдуть на підтримку сил безпеки і оборони.
Ну і друге питання – це про погодження розпорядження сільського голови м, е, про внесення змін до бюджету сільської територіальної громади в частині розподілу в двадцять шостому році коштів субвенції на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Теж є е, м, розпорядження, е, постанова Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня номер тисяча сімсот шістдесят три. Деякі питання використання коштів, передбачених в державному бюджеті для підвищення престижності праці у сфері освіти, в частині здійснення доплат педагогічним працівникам. Виділено нашому бюджету громади субвенцію в сумі три мільйона дев'ятсот сорок вісім тисяч гривень для здійснення доплат педагогічним працівникам. З метою своєчасного використання коштів даної субвенції пропонується надати право Зимнівському сільському голові здійснити розподіл субвенції та внести зміни до рішення сільської ради з подальшим затвердженням на даних змін рішенням сесії сільської ради. Є заперечення?
Немає.
Голосуємо тоді. Грудська за.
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 Ну, все. Всі питання бюджетної комісії ви, ви, ну, винесли, проголосували. Дякую.